Мама Оля.
Я Влад, тато.
Бабуся.
Я теж бабуся.
Що є для вас операція на серце вашої дитини?
Це і велике переживання, і велика відповідальність, і з іншої сторони, то для нас то вже друге народження дитини, другий її день народження, що її врятували.
Операція люба ризик.
Чи боялися ви операції?
В, от, в то, що лікарі справляться, справляться, я не сумнівалася. Ми найбільше переживали, чи справиться наша Анютка. Оце саме, саме страшніше було.
Та, дівчинка просто малесенька, і тобто, що вона має то все пережити, що в неї там все вени неправильно насправді.
Ще раз.
І просто той ризик, то, що вона може не дожити до кінця лютого, просто то вже був, то вже був великий ризик. Тобто йшли на операцію, але з певністю, то, що з вірою такою, що в чудо, що вона буде жити далі.
Чи довго ви приймали це рішення?
Не було часу просто.
Думати.
Що ви очікуєте від операції?
Очікуємо, що все буде добре, що все, як мають бути процеси, вони пройдуть успішно і скоро нас звідси випишуть. Ну, для мене, ну, для мене особисто краще було ще раз пройти війну, чим е, терпіти таке декілька, ну, очікування саме.
Очікування, так.
Це саме тяжке.
Ой, та очікування операції такої дитинки маленької, що... Тобто вона була довгоочікувана дитина, і ми очікуємо то, що ми вже більше того ніколи не вернемося. До тої операції, взагалі до того всього, що вона нормалізується, і ми навіть не згадаємо про то.
Я очікую, що все буде добре.
Да, ми, ми надіємося, що все буде добре.
Хочу вірити.
Всім вам благ. Спасибо вам дуже крепко дякую.